Українською музикою, яскравими повітряними кульками та посмішками на обличчях бібліотекарів зустрічає у свій день народження відвідувачів найбільша книгозбірня нашого регіону. У холі на першому поверсі виставка світлин від самих початків існування закладу і до наших часів. Історію бібліотеки у розповідях та фотографіях продовжують оповідати у відділі мистецтв. Унікальні старовинні документи до сто двадцятого ювілею надав Державний архів Полтавської області. Його співробітники дослідили усі куточки міста, де у різні часи розташовувалася бібліотека.
Спочатку вона містилася по вулиці Гоголя, потім на тридцятий рік вона містилася за адресою вулиця Жовтнева, двадцять п'ять. Потім перед війною вона містилася по Першотравневому проспекту. Потім приїхала на Шевченка після війни. І з дев'яносто третього року, ну, це, це, ця бібліотека знаходиться зараз в цьому приміщенні.
Сьогодні бібліотека, розповідає її очільниця Тетяна Зеленська, живе насиченим та яскравим життям. Нині вона стала не тільки центральним сховищем книг, а й сучасним інформаційно-комунікаційним центром.
Для того, щоб було цікаво в нашій бібліотеці не тільки людям середнього і поважного віку, але й молоді, у нас працюють інтернет-центри. У нас в усьому приміщенні є Wi-Fi зв'язок, тобто люди можуть приходити своїми пристроями і отримувати інформацію з інтернету вже на свої пристрої.
Крім цього, у закладі активно працює соціокультурна діяльність.
Ми презентуємо твори наших авторів, починаючи від поважної наукової роботи професора і закінчуючи першою книжечкою віршів місцевого автора. І з однаковою повагою ми ставимося до того і до того автора.
Привітати бібліотеку із ювілеєм завітали її давні друзі та знайомі, представники обласної влади, духовенства, літератори, історики, музиканти.